Про контрольні суми поговорили, тепер складніший алгоритм, який називається CRC. CRC. Cyclic Redundancy Check. Тобто циклічна перевірка надлишковості. В чому суть цього алгоритму? Знову таки ми маємо наше повідомлення. Ми обираємо певну величину, якесь число, грубо кажучи, над яким ми виконуємо, і ми виконуємо певну операцію над нашим повідомленням і тим числом. Це число називають поліномом. Чому його називають поліномом? Тому що, я не знаю, якщо ви в курсі, що взагалі таке поліном. Поліном — це вираз виду x там в якійсь степені a плюс x в степені b і так далі, плюс x плюс 1. От, оскільки у нас йде мова про двійкову систему, то оці от А, Б і т.д. це степені двійки. Тобто, по суті, ми будемо мати поліном такий, наприклад, x в восьмій плюс x в квадраті плюс x плюс 1. Ну, тобто тут могло бути в четвертій ще, але тут залежно від того, який у нас алгоритм, залежно від того, які помилки хочемо виправляти, ми вибираємо собі поліном. От, ось цей поліном, який використовується в CRC 8, найпростіший варіант, це отакий. Тобто це x, x нульовій, x перший, x другий, в третій його немає, в четвертій його немає, в п'ятій його немає, в шостій його немає, в сьомій його немає і в восьмому степені. Тобто там, де степінь є, одиничка, де степені немає, 0. В десятковій системі можна перевести, але я вже перевів Це 263. Тобто, по суті, це звичайне собі число, але число, двійковий запис якого є якимось певним поліномом отакого типу. Відповідно, довжина цього поліному, тобто кількість знаків у ньому, залежить від того, яке задовге повідомлення. Відповідно, чим довше повідомлення, тим довший треба поліном, щоб уникнути помилок. Оскільки в нас тут найбільша степінь 8, то відповідно ця штука для CRC 8 використовується. Якщо у нас буде CRC 16, наприклад, то відповідно в поліномі мають бути найбільша степінь 16. Тобто тут ще додадуться якісь інші величини. І отут плюс, от, і буде x в степені 16. І відповідно, якщо ми говоримо там про якийсь CRC 32, то тут буде 32. Типу, все наче зрозуміло. Далі система роботи з цією всією штукою така сама. Тобто ми беремо це повідомлення, беремо цей поліном, який відомий і приймачу, і передавачу, здійснюємо обчислення і передаємо результат тих обчислень разом з повідомленням отут, як контрольну суму. Тобто, по суті, ми оцей CRC 8 будемо передавати ось тут. От, а далі логіка та сама. Яким чином здійснюється цей розрахунок? Ну, найпростіший спосіб — це операція виключного або, або ця ще операція називається XOR. Якщо коротко, ну, напевно, треба зробити якесь окреме відео, яке пояснює якісь основи логічної алгебри, але якщо хто знає, хто не знає, виключне або це результат, це операція, результат якої буде рівний одиниці тільки тоді, коли аргументи на вхід потрапляють різні. Тобто, якщо у нас на вхід потрапляють два нулі або дві одиниці, то результатом буде 0. А якщо на вхід потрапляють 0 і 1 в будь-якій послідовності, то результатом буде 1. Грубо кажучи, я можу взяти ось це Число. Скопіюємо. І зробити XOR з цим числом. Так, тут нам бракує одного знака. От, і відповідно результатом буде 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1. Тобто одиничка, одиничка дадуть 0, одиничка, одиничка дадуть 0, 0 і 1 дадуть 1, 0 і 1 дадуть 1, 0 і 0 дадуть 0, 1 і 0 дадуть 1, 1 і 0 дадуть 1. Ну, типу, якось так. От, і ми будемо робити ці операції над операндами, щоб отримати значення цієї контрольної суми, яка буде потім надіслана сюди. За рахунок того, що ми підбираємо під наші конкретні вимоги оцей поліном, над яким ми робимо операцію, ми можемо добитися того, що певний поліном найбільш ефективно виявляє певний тип помилок. Наприклад, якщо нам треба виявити одиничні помилки, або нам треба виявити випадки, коли кілька біт міняється одночасно, або, наприклад, якийсь відбувається зсув, то можна підібрати відповідний поліном. І більш того, це вже зроблено до нас, як то кажуть, існують певні стандартні види поліномів, які використовуються там в тих чи інших умовах, тому що вони довели свою ефективність. От, якось так.